У звільнених Лимані та Святогірську видають пенсії та почала працювати пекарня. Захисник Маріуполя продав речі, які зшив під час полону, за сто чотири тисячі гривень. Як отримати довідку про смерть родича, який помер на окупованій території?
У Бахмуті сьогодні російська армія зруйнувала шість будинків. Вчора поцілили у будівлю вокзалу та парк атракціонів. У Бахмутській громаді немає води та електропостачання.
Під час обстрілу перебита лінія вводу. ДТЕК виїхав на місце, восстановили і за двадцять хвилин знову прильот і знову перебита лінія сто десять кіловат, яка живе місто електропостачанням. Вже небезпечно навіть приходити за гуманітарною допомогою. Минулого тижня під час видачі гуманітарної допомоги біля школи ворог здійснив обстріл касетними боєприпасами. Було поранено три особи цивільних.
У Лимані та Святогірську розпочала роботу «Укрпошта». Працюють чотири бригади.
Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримає свою гарантовану пенсію, а також кожен отримає допомогу тисяча двісті гривень від Червоного Хреста. Запускаємо відділення, генератор вже встановлюють, зашивають вікна, як ми бачимо, вивіска вже висить. І е, включимо, буде освітлення, е, буде автоматизація відділення, інтернет також проводимо.
У Святогірську міська пекарня почала випікати хліб.
Ну, тисяч восемь за сутки.
триста буханок хліба пекарня щодня віддаватиме нужденним, інші продаватимуть, повідомляють в обласній адміністрації. Хліб планують підвозити і в Лиманську громаду.
Хороший хлеб пекут, беленький, хороший, вкусный. Мы очень рады, что нам начали пекти хлеб.
Триває ексгумація захованих у Лимані. Поліцейські вже перевірили понад сто двадцять тіл.
Можна наразі вже сказати, що причина смерті є насильницька. Військовослужбовці загинули, захищаючи територію Лиманської громади, територію Донеччини.
У Слов'янську почали розбір завалів багатоповерхових будинків, які обстрілами зруйнували російські окупанти. Проводять експертизи їх технічного стану, оцінюють можливість відновлення. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Купила дрова, куб, а я то порубала свої дерева. Вишня, яблуня, абрикоса, потому що за що куплять дрова?
сімдесятишестирічна Валентина Скородід показує запаси дров, які заготувала на зиму. Прикутий до ліжка чоловік, їй не помічник. Діти й онуки давно виросли і живуть далеко.
Пока тисячу віддавала за куб.
А дальше не знаю. Сейчас говорять, тисяча триста, полтори, дві виходить куб. Так я оце листячко все пособирала. Все, все, все. Ми думаємо, що государство должно дати газ нам. Бо так е, діло кепське. Можна замерзнути, як бомж.
Зараз будинок Валентини опалюється газом, але на цей сезон жінка планує збудувати піч. Запасів деревини, підрахувала, має вистачити на місяць.
Кирпича треба ще докупити мені, цементу, не цементу, глини треба десь достати. І тут печку буду слажувати. Тут раніше, коли то була печка.
Доки пічку не склали, а газове опалення не ввімкнули, родина Скородідів гріється електричним обігрівачем. Голова правління облгазу Вадим Батій дату пуску газу не називає, проте каже, що газ у приватних будинках Костянтинівської громади має бути. Заступниця сільського голови Наталя Лебедєва розповіла Суспільному, що розраховують отримати від обласної адміністрації п'ять тисяч кубометрів дров, вугілля та обігрівачі. Їх безкоштовно роздадуть жителям сіл громади.
Селище Зоря, там є двоповерхові дома, в яких, ну, квартири на газовому опаленні, на індивідуальному газовому опаленні, і там проблема з забезпеченням. Дровами вони не можуть палити, і газом вони не будуть забезпечені.
сімдесятидворічна Надія Шаванова, готуючись до зими без газу, купила твердопаливний котел. Обігріти будинок, підрахувала жінка, обійдеться у двадцять п'ять тисяч гривень. Сам котел, монтаж, запаси деревини та вугілля. Торішня зима із газовим опаленням була дешевшою на вісім тисяч гривень.
Пять тысяч котел, это я бэушный купила, конечно. Установка четыре. Так что все дорого. А теперь еще дров на шесть купила, еще вот заказала. А пенсии три тысячи.
Наскільки вистачить запасів дров та вугілля, Надія не знає. Як не знає, чи впорається сама із пічкою.
И колоть некому. Сильно тяжело их колоть. Я половину поколола, а вот это не знаю, кто будет колоть их. Потому что мне не под силу.
Наразі у населених пунктах громади, за даними сільради, залишається вісім тисяч людей, переважно мешканці приватних будинків, але також є кілька багатоквартирних, які не переобладнаєш під опалення дровами. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.
Ці теплі речі Святослав шив у полоні. Думав, що доведеться зимувати в окупації. Наприкінці вересня правоохоронці обміняли, тож чоловік вирішив продати речі на аукціоні. Йому вдалося зібрати сто чотири тисячі гривень. Їх витратить на покупку дрону для побратимів.
Ось така шапочка. Це було одіяло оранжеве. Так само з цього я от не було носків теплих. От один носок тільки встиг зшити.
Святослав до дві тисячі чотирнадцятого року працював у Донецьку. Після окупації переїхав. Служив поблизу лінії розмежування у Мар'їнці, Іловайську. Останні роки жив у Маріуполі. Під час повномасштабного вторгнення допомагав місцевим з водою, евакуював людей з-під обстрілів, ховав вбитих російською армією, боронив Азовсталь вісімдесят сім днів.
Ну, на Азовсталь ми потрапили також за командири збиралися, вони отримали наказ, повідомили, підготувалися, і п'ятнадцятого квітня вночі ми, вистроївши колону, ми знали, нас попередили, що можуть дійти не всі, тому що вже було оточення, до заводу у нас не було простору, тому що там вже був ворог з усіх сторон, зліва, справа, і ми йшли тупо на прорив.
Святослава, як і інших полонених бійців, тримали у Оленівці. Під час теракту в ніч двадцять дев'ятого липня чоловік був там.
Щось вилетіло поряд, це було чутно, і прилетіло поряд майже відразу. Там почули вибух. Ну, потім чули всякі крики. Я почув два виліта, два приліти, вибух, все.
двадцять другого вересня під час чергового обміну двісті п'ятнадцять захисників та захисниць повернулися додому. Святослава одразу направили до лікарні, де чоловік і зараз проходить лікування.
Наприклад, для приймання їжі, коли ми приймали, спочатку давали одну хвилину. Була якась зміна, яка, ну, давали кипяток. Ну, тобто люди, тобто бійці, і вона була одна хвилина, обжигали рти просто. От ти голодний, ти хочеш їсти, а в тебе є одна хвилина. Нема куди було, де ми спати. Тому у нас кожен клаптик пола був зайнятий. Тобто навіть, ну, нема було куди стати. От. Ну і, звичайно, не було ні кровати, і, ну, ті, хто вперше були, там хтось там зміг зайняти якісь там поддони дерев'яні. Весь час думав за доньку свою, щоб вона все ж таки виїхала, з нею було все добре.
Після полону Святослав отримав звання підполковника. Після реабілітації хоче повернутися до оборони України. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
На Південному фронті оперативна інформаційна тиша. За повідомленням командування «Південь», ситуація впродовж останніх двадцяти чотирьох годин суттєво не змінилась. Російська армія намагається втримати позиції, гатить з усіх наявних видів озброєння по позиціях Збройних сил України і прилеглих районах. Чотири рази здійснила авіанальоти, використовує дрони «Камікадзе» та розвідники. Крім оборонних дій, робить спроби йти в атаку.
Вдень противник силами до взводу проводив штурмові дії в напрямку Костромки і Сухого Ставку. Зазнавши втрат, відступив. Понад вечір противник силами дому та стрілецького взводу проводив наступальні дії на наші позиції. За підтримкою мінометної батареї противнику нанесено уражень, в результаті чого він відійшов на раніше зайняті позиції.
Генеральний штаб повідомив, що вогневого ураження російських військ зазнали двадцять населених пунктів по лінії зіткнення. Постраждали мирні жителі та інфраструктура Давидового Броду на Херсонщині. Збройні сили України ж натомість продовжують завдавати ударів по місцях концентрації російських сил на окупованій території області.
В Херсонській області в результаті точкового вогневого ураження в районі Токарівки втрати противника склали до ста п'ятдесяти осіб вбитими. Також відомо, що ремонтна база окупантів в районі населеного пункту Каланчак щодня приймає на ремонт до тридцяти одиниць ушкодженої броньованої техніки, котра придатна до ремонту.
За бойовий день військовослужбовці повітряних сил Півдня завдали чотирнадцять ударів по системах протиповітряної оборони та місцях зосередження військ Р Ф. Ракетні та артилерійські підрозділи виконали сто дев'яносто вогневих уражень. Уточнені втрати військ Р Ф становлять тридцять шість осіб, танк, два паливозаправники, три артилерійські системи, чотири гелікоптери, дві одиниці автомобільної та броньованої техніки, п'ять складів з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Отримати свідоцтво про смерть ви можете, але місто смерті напишуть Сімферополь, розказала херсонка Олена, у якої днями померла бабуся в тимчасово окупованому Херсоні. Таку інформацію родичам жінки дали у ритуальній службі.
Довідка про смерть у поліклініці видається українського зразка, тобто сама форма українська, затверджена МОЗ, заповнюється українською, печатка українською.
Не отримала свідоцтво про смерть чоловіка, який помер у серпні, і дружина знайомого херсонки Світлани.
Син перебуває на підконтрольній Україні території. Коли він хотів оформити цей документ, то відповіли, що наразі це неможливо. Для цього потрібен паспорт і довідка про смерть фізично, яка була видана судмедекспертизою. Передати ці документи з окупованого Херсона немає можливості, то потрібно чекати на деокупацію регіону.
До небіжчика викликають швидку через російський номер, швидка ритуальна служба. Щоб відвести тіло до моргу, потрібно заплатити тисячу двісті гривень, розказала голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Якщо вам треба отримати свідоцтво про смерть, то, як би кажуть, чекайте на Зе Се У, коли прийде Зе Се У, звільнять території, і тоді ви отримаєте свої свідоцтва українського зразка. Якщо вам не горить оформлювати спадщину, то чекайте. А якщо горить, то звертайтеся до Криму, до міста Сімферополя, і там вам уже російського зразка видадуть свідоцтво.
Якщо людина померла на тимчасово окупованій території, то її родичі можуть звернутися до будь-якого суду загальної юрисдикції на території Підконтрольній Україні, розказав юрист Костянтин Капошилін.
Протягом п'ятнадцяти діб суд може ухвалити рішення, і на підставі цього рішення, коли воно набуде чинності, ви можете отримати свідоцтво про смерть. В якості доказів е, потрібно надати в першу чергу медичні документи, які підтверджують факт смерті людини. Їх буде по певною мірою достатньо для того, щоб встановити цей факт. Також разом із цими документами потрібно надати докази, які підтверджують родинні відносини заявника з померлим.
Для підтвердження родинних зв'язків, не маючи на руках оригіналів документів, можна звернутися до РАЦСу на підконтрольній території. Дані мають бути в електронному реєстрі, пояснив юрист. Довідка про смерть може бути у вигляді сканкопії. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Асоціація «Українське серце» об'єднала в німецькому Бонні вимушених переселенців для допомоги Збройним силам України, розповіла одна з організаторок волонтерського руху херсонка Тетяна Лінецька. Жінка говорить, у Німеччині розшукала волонтерські організації, які влаштовували мітинги в Кельні та Бонні на підтримку України.
Ми до них приєдналися і коли вже з усіма познайомилися, вирішили, що будемо теж збирати українців, вимушених переселенців. З ними будемо збирати допомогу для України, для Херсонщини.
Тетяна каже, що влітку на Херсонщину відправили реанімобіль від волонтерів. Коли дізналися, що військовим потрібна вантажівка, двадцять четвертого серпня в центрі Бонна влаштували великий ярмарок і зібрали три тисячі дев'ятсот євро на придбання машини.
Коли ми зі сцени сказали, що це збір для Збройних сил України, що це вантажівка буде їхати в Херсон, на Херсонщину, німці підходили просто, ну, не купували, вони так, пожертви робили.
Нічого не купували, просто кидали як пожертви.
Вантажівку заповнили ліками, продуктами тощо. Німці охоче допомагають українським волонтерам, говорить київська волонтерка Діана Запухла, яка приєдналася до допомоги херсонцям.
Ми просто хотіли допомагати З С У. Спочатку я просто співала, а потім я просто німцям намалювала портрет, і якось воно пішло.
До Дня захисника України Асоціація «Українське серце» готує ще один великий ярмарок, каже Тетяна Лінецька. Допомагати херсонським військовим будуть до перемоги, говорить волонтерка. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.